Петре.
Добрий вечір. Ну, так насправді, так, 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 будь ласка.
Е, та, прошу, тут без питання, тобто, що відбувається зі спостерігачами О Б С Є?
Ну так насправді я не можу нічого підтвердити, я просто тут підійшов тепер до барикади, де, яка, ну, за якою знаходиться просто будинок С Б У. Там е, в ЗМІ поступила така інформація, що просто можливо, власне, спостерігачі від О Б С Є, вони знаходяться в цьому будинку. Ну, що, що це правда, я не знаю.
В якому будинку, я не, не розчув, тут, ну, зв'язок не дуже добрий.
Я дзвонив в будинку, так, ну, поступила інформація, інформація про те, що, можливо, вони знаходяться в будинку С Б У в Слов'янську.
В якому? В як... Ага. Будинку С Б У Слов'янська. А
Тут, тут тепер знаходяться журналісти, які чекають. Ніхто цієї інформації нам не підтвердив поки що.
не підтверджується ця інформація, що вони там?
Ні, поки що немає жодного підтвердження. Ми просто пробуємо якось якби це підтвердити, але ніхто не хоче з нами розмовляти поки що.
А зазвичай хто спілкується із журналістами? Хто може підтвердити?
Журнал... З журналістами зазвичай спілкується прес-секретар народного мера В'ячеслава Пономарьова. Ну, поки що вона, ну, вона каже, що вона нічого про це не знає, тобто можна буде ще до неї подзвонити десь протягом години і спитати, але вона нічого також не, не підтверджує.
А чи може ви знаєте щось за долю мера міста не народного, а просто мера Нелі Штепи?
Я, офіц, офіційна версія така, що вони, тобто я маю на увазі тут владу так званої Республіки Донецької і, і армії Донбасу, вони просто їх охороняють. Тобто це є з огляду для її безпеки, вони просто тримають її під охороною.
Тобто ви її не бачили на власні очі, не знаєте, що з нею.
Ні, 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 я, я її не бачив.
Та? Тобто її бачили тільки журналісти російського каналу Life News, можливо, яку, яких сьогодні з України депортували.
Ну, я, я тут часто бачу просто цих журналістів, які вони, як вони працюють тут, вони справді мають просто, тут мали в самому Слов'янську, вони мали, ну, вони завжди знімали ексклюзив, тобто вони тут дуже добре співпрацювали, власне, з владою Республіки Донецька.
А як там взагалі журналістам працювати? Тобто це становить небезпеку значну, чи помінялася ситуація?
Ні, ну тут якби ситуація не міняється, тобто тут справді бувають, бувають моменти, коли важко працювати. Я думаю, що найбільш важко працювати фоторепортерам, тим, які знімають відео. Тут ніколи просто не знаєш, чи можна знімати, чи не можна. Тобто буває дуже часто, що просто нам забороняють знімати.
А на вулицях багато мешканців міста, як вони себе поводять?
Ну, по зрівнянню з вчорашнім днем сьогодні трошки більше людей я бачу на вулиці. Тобто вчора, коли з'явилася інформація про штурм українського спецназу, тут справді закрилося майже ціле місто, тобто були закриті і кафе, і більшість кафе, більшість магазинів. Мені важко також порівняти, як тут виглядала ситуація перед якби, цим, ну, цим кризисом. Тобто багато хто мені казав, що тут завжди на вулиці було багато людей, тим більше, що тут погода непогана. А тепер насправді, ну, якби люди ходять, але не є, не їх багато.
Дякую, Петре. З нами на зв'язку телефоном був Петро Андрусечко, журналіст газети «Виборчої» з Польщі.